Увага, інформація про активний обстріл України, Києва, всіх областей в Україні для чого це робиться, коли це закінчиться, скільки буде прям такі обстріл продовжуватися, і що нам взагалі в цій ситуації робити. Отже, поїхали друзі зараз. Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що неї нічого блін більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна терорист? Вдумати ці слова, це не, не заїжджена оця Раша за терористи. Тут реально вдумає це країна, терорист, яка не може нічого зробити з Україною, крім того, що малетіть. Просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Бо навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна перепрошую, дає пізділ отакій всій державі. То Паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Поїмаєте, вони нічого з цим не можуть зробити. Так, да, обстріли будуть і так далі, але ППО, наше, яке постійно під'їжджає зараз допомога з Європи, про це мало говорять. Допомоги з Європи стає більше. Я ж казав, я тільки був в Європарламенті, тільки був штаб-квартирі НАТО. Збільшується там зараз активно кількість допомоги, які висилають в Україну, бо там українці займають офіційні посади, отримують зараз контракти вперше в історії. Такого не було, розумієте? І до цього цих років війни цього не було. Незважаючи на бюрократичну систему Європи, що там роки треба для того, щоб когось прийняв на якусь посаду буквально за такий короткий час в рамках європейської бюрократії. Це дуже швидко. Українці там вже займають лідируючі позиції, і наші штаб-квартири, офіси також є в цих будівлях. Розумієте? І допомоги буде більше з цими атаками буде набагато легше справлятися. Я цим я постраждалим. Я знаю, що це жесть. Але ви маєте зрозуміти, ось, дивіться, ключове. Росія терорист, вона обстрілює того, що їй нема що зробити. Вона, вона офіційно признає свою слабкість. вона З нігро більше немає, це ракетами, бомбить, яким а, методиків. Це я не знаю скільки років. І ми, ми хочемо вас поражати на те, що нам треба, щоб що? щоб що, друзі, що вони прийдуть, оці всі ж до не міра, що ви ж дити міра. Ви думаєте, Росія прийде така клас? А, українці, давай, давай, чайка, місце 50 грав. Ми зараз подружимося, помірімося. Прийду сюди, до русської, знаєте, що будуть вам казати? Будуть казати, Ти ты мала ро, що навоювалися вообще, ви окраїна Росії, ми вообще помиловали, ми вас за три дня могли взять, но не буде. І як вам з цим буде жити? Взагалі? А прийде момент, і вони а, ну, надумають А, давайте ми з Європою на войну підемо. І всі, всі, не українці, а українці в першу линию туди на м'ясо всіх відправим. А Не захочеш на місці розстріляти? Или на Калиму, на насилки на чорні роботи відправити? Ось так буде. І дивіться, от е, чого зараз Європа ще не активно там ліквідує Путіна і так далі. Бо Путін він так кончений. Ну він хоч е, предказуємо, можна зрозуміти, що він буде робити далі. А якщо його жахнуть і Росію зараз поділить на декілька частин регіонів, там можуть такі дебіли нарисуватися. І в кожному регіоні стоїть якась ядерна установка, робоча чи не робоча це вопрос. Ну, зараз хоч якийсь контроль над цим всім єсть. От хто там жалується, що Європа нічого не делает, там, і так далі. Ось така ситуація, дуже важка шахматна партія. Я вам скажу, що Україна зараз зробила декілька таких ходів, що просто ну, Росія в тупіке, світ в тупіке. Їм немає нічого більше робити, як просто сили брати. Да, важкий момент. Ну інакше шляху в Україні немає. Ну або подружитися з Росією, давайте мир, переговори і так далі. І всю життя будете українцями, малоросами, і вперед з войной на Європу в першу лінію там штурми. Поняла? Так що не ну, унивайте духом, все неплохо. Я ж кажу, зараз через цю ситуацію в і, Ірані і Ізраїлі дуже дуже зменшаться всі поставки зброї, які йшли в Росію. Дуже. А Росія ще не на тих рейках і не та у них там із їх дронів, в які вони діли, два долітають туди де треба. Це ж Росія, і так сейд. Поняла? Так що тримайтесь, все бодрячком. слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі, всім па-па.